Такий вигляд вранці п'ятнадцятого вересня має агротехніка, яка напередодні збирала врожай соняшника у Боромлянській громаді на Сумщині. Близько двадцять третьої години чотирнадцятого вересня по комбайнах та людях, які в них перебували, російська армія вдарила двома ракетами, повідомили на сторінці у Фейсбук обласної прокуратури.
вісімнадцять комбайнів пошкоджено і у нас одинадцять тракторів із перенавантажувачами та три із з катками. Також попали під обстріли автомобілі, котрі відвозили зерно від комбайнів. Кажуть ці представники М Н С, що був ракетний удар.
Вибухів чули два, розповідає охоронець агропідприємства Володимир. За його словами, перший боєприпас розірвався над сусіднім полем.
Ну, це з водителями спілкувався, то перший прилетіла ото касетка в район, де колона машин стояла, а тоді вже друга сюди.
А чи багато пошкодили техніку?
Усю, усю, яка знаходилась на стоянці. Пострадала це ж не тільки тут і Гадяч, і Хухра, і Дніпро. З чотирьох підприємств, мабуть. Воно і вчора безпілотник літав. І сьогодні він літає, мабуть, роздивляється, щоб своїм розказати, які вони герої.
Це уламки російської ракети. Частини боєприпасу розкидані полем. Поруч із технікою – дрібні уламки. Під час вибуху в машинах були люди.
В основному і були, зазнали пошкоджень, травм якраз водії, котрі були на, іменно на, саме на, на авто, в автомобілях.
Збитки, завдані ударом, підраховуються. За словами заступника директора з механізації, пошкоджена гідравліка, перебиті гідрошланги. Також уламками побило скло та колеса.
Ну, це сто, сто п'ять тисяч стоїть колесо.
Внаслідок російського удару дістали поранення дванадцять людей. Всі вони були залучені до збору врожаю, повідомляє Сумська обласна прокуратура у Фейсбук. Їх ушпиталили в Охтирську та Тростянецьку лікарні. У Тростянецькій лікарні медики розповіли, частину поранених повезли лікуватися у медзаклади на захід країни. Діана Крахматова, Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Сумщина.